Дорогі друзі, всім привіт! Це Sasha Darnitskii. Ми з Валею сьогодні в Великодень. Всіх з Великоднем. Христос Воскрес, воістину Воскрес. Вітаю всіх християн, віруючих. Зараз в Голосіївському парку ми. Весна набирає обертів, все зеленіє. Погода така вже до 25 градусів, майже літня. На велосипедах катаємось. Зараз ми проїдемо ділянку в Голосіївському лісі і потім заїдемо на великодні заходи в музей історії народної архітектури і побуту пирогів. Тому приєднуйтесь до сьогоднішніх пригод. П'ю, друзі, за ваше здоров'я і поїхали вперед. Даунхільний спуск був, міні-даунхільний до Дідорівських ставочків в Голосіївському лісі. Біля такого дупла змушений, мабуть, перевдягнутись, футболку вдягнути, бо в лонгсліві жарко. Залишки зимової каталки Голосіївський парк, а там сніг ще, бачите, лежить, біліє. А так, молодий весняний луг, все зеленіє.
Які тут гарні стежини, дорогі друзі, в Голосіївському лісі. Одне задоволення тут літати. Спуски, підйоми, підйоми, спуски. Я вже в шортах їду фактично. Наближаючись до парку пирогів, бачимо кілометрову пробку. Черга велика така сьогодні на Пасху. Переїхали на нижню касу, там де впускають вже з велосипедами, з самокатами. Вартість квитка для дорослого 150 гривень. Морозиво якраз те, що потрібно після такого досить важкого заїзду з підйомами і спусками в Голосіївському лісі. А далі після морозива вже будемо досліджувати пирогів. Гарний масштабний млин одразу привертає увагу. Це його недавно, мабуть, зробили. Механізм зернового млина. Крутиться, а тут утворюється борошно. Варто сказати, дорогі друзі, що більшість люду, хто приходить в пирогів сьогодні, вони осідають на тих центральних фудкортах і собі святкують Пасху. Нам же більш цікаво все-таки об'їздити сьогодні цей музей під відкритим небом і побачити побільше цікавинок регіональних, історичних. Вітряки навколо. Гарна територія відкрита, відчувається простір тут всюди.
Давня церква. Кінець 18 століття.
12, а ми приїхали майже в 2.
Катаємося як по українському селу 200 років тому. І, зокрема, бачимо давню пасіку з вуликами дерев'яними, захищеними від погодних умов. Гарна хатинка, жива казка. Ніби машиною часу перемістились ми. Тут сучасні люди, а споруди всі давні. На мою думку, друзі, одна із найхаризматичніших церков музею пирогів — це церква в закарпатському стилі, дерев'яна, виглядає дуже автентично і, до речі, схожу церкву в Ужгороді також в аналогічному музеї під відкритим небом можна побачити. Таку красу потрібно зберігати. Є в музеї пирогів і спуски хороші, але сьогодні прямо ажіотажний день, багато народу, пішоходів, тому максимальні швидкості розвити не вдається. Прискорюйся, Валя, прискорюйся.
А тут така ділянка прямо чудова. Ой, яка чудова. О! З вітерцем таким. Чим не кайф, друзі, та? Ох! І до озера прямо. Як тобі, Валя? На фудкорті вже трохи повечеряємо домашніми стравами, дорогі друзі. П'ю узвар за ваше здоров'я. З Великоднем. Дуже красиві хатки, як намальовані прямо в каталоги історичні, можна їх фотографувати. Подобається мені цей давній козацький хрест в музеї пирогів. Як вам він виглядає? Тут котик ходить, друзі, на території. Хороший. Хороший. Котик на території музею. Хорошенький такий.
Іноді приємно і спішитись, і просто походити по цьому стародавньому українському селу, створеному з різних регіонів України. Ці хати були автентично перевезені і зібрані згідно, я гадаю, архітектурних історичних правил. І ці подвір'я виглядають справді як така машина часу. Дорогі друзі, закінчуючи відео, скажу вам, що чим не хороший варіант в музеї пирогів збагатитись історичними місцями, а також цікаво провести час, і в тому числі на велосипедах. Вам які більше млини подобаються?
Це вийде влог.
<laughs> Так. Вам які більше, напишіть в коментарях, глядачі дорогі, подобаються млини вітряні чи водяні?